Радий представити нашу нову платформу для оренди житла, створену українською командою в Канаді для Великого Ванкувера. Хочу детальніше розповісти, як ви можете заробляти, поєднуючи орендарів і власників житла. Ми пропонуємо унікальні та цікаві способи залучення агентів і субагентів, щоб зробити цей процес оренди набагато простішим і комфортнішим. Наш основний задум – спростити оренду і зробити її зрозумілою та доступною для кожного користувача нашої платформи. Почнемо з користувачів. Добре, як стати користувачем? Хто вони на платформі? Сподіваюся, ви не проти. Отже, як ви вже зрозуміли, створено платформу для роботи з орендарями та власниками житла. Орендарі – це люди, які шукають місця для проживання. Ми працюємо лише з житловими об'єктами, комерцією не займаємось. Власники – це господарі квартир чи будинків, які хочуть знайти орендарів. Особливо у Ванкувері дев'ять із десяти угод оплачує саме власник. Це ліцензована сфера, і ніхто не може давати спеціалізовані консультації без ліцензії. Але наша платформа до цього не причетна. Ми не займаємось ліцензованою діяльністю, а надаємо маркетингові послуги. Почну спочатку і розкажу, як стати частиною нашої системи та заробляти понад дві тисячі канадських доларів щомісяця, навіть без ліцензії і перебуваючи за межами Канади. Не вимикайте відео раніше часу. За десять хвилин ви зрозумієте всі деталі. Я поясню ролі у системі від прямого працевлаштування до співпраці як субагент або агент, якщо ви тут і маєте ліцензію. Розглянемо все по черзі, щоб зрозуміти, як працює система і з чого почати. Отже, хто головний клієнт порталу? Насамперед, ми прагнемо допомогти орендарям, адже це переважна більшість наших користувачів – люди, які активно шукають житло. Наша платформа пропонує величезну кількість варіантів, навіть більше, ніж на інших популярних порталах. Причина в тому, що це не просто сайт з оголошеннями, як багато інших. У Ванкувері їх понад двадцять, включаючи навіть Facebook, який займає значну частку ринку. У чому ж унікальність нашого порталу? Він став першим агрегатором, який збирає всі пропозиції в одному місці, полегшуючи пошук для користувачів і роблячи процес оренди максимально зручним та ефективним. Якщо ви знаєте, що це значить, то це типу skyscanner крапка com, якщо розумієте, як простіше і дешевше купувати квитки на літаки. Це такий Skyscanner для оренди в Канаді. Ми збираємо всі платформи, скрейпимо дані і зводимо їх до одного місця, щоб у всіх був однаковий інтерфейс, спростити пошук для людей, орендарів. Все, що треба, зайти на платформу, і ви швидко знайдете, що шукаєте. Звісно, ми також працюємо над просуванням.
S E O, реклама і інші способи просування. Саме ти будеш тим, хто просуватиме цю платформу найактивніше. Хочеш заробляти? Ця платформа допоможе, але гроші ти не зробиш, якщо портал не стане популярним. Ми вже добре працюємо над цим, а з твоєю допомогою зробимо ще більше і ефективніше. Отже, починаємо. Unrealium – твій надійний гід по нерухомості Ванкувера. Ось вона проста і зрозуміла, нічого зайвого. Варто знати, що платформа створена для орендарів. Орендарям платформи не цікаві самі по собі, ніби Tinder, ніхто не цікавиться Tinder як таким. Всі шукають конкретних людей. Хочеш полетіти? Тебе цікавлять дешеві квитки, а не платформа. Те саме з орендою. Цікавить нерухомість, оренда житла. Наша перша задача – зібрати якомога більше реальних пропозицій в одному місці. Ми об'єднали найбільші платформи, щоб люди могли просто зареєструватись, вибрати район, бюджет і все. Дивись, що є в обраному районі. Не буду заглиблюватися у всі деталі, бо це займе багато часу, але повір, що все простіше і набагато швидше, ніж здається на перший погляд. Ти зможеш переконатися в цьому сам трохи пізніше, коли почнеш користуватися платформою. Тут можна зручно налаштувати фільтри, наприклад, за ціною, кількістю кімнат, розташуванням, типом житла та іншими параметрами, що значно полегшує пошук і економить твій час. А врешті-решт, найголовніше – це твій комфорт і зручність при виборі житла, адже це має найбільше значення для успішного пошуку. Тут можна знайти відгуки як на Airbnb чи Uber. Кожен користувач має профіль з оцінками і відгуками. Щодня ми отримуємо багато реєстрацій від тих, хто шукає житло. Платформа допомагає не лише знайти варіанти, а й обирати надійних користувачів для співпраці. Це зручно і безпечно для всіх учасників. Добре, тож, як я казав, якщо вам до вподоби нерухомість, ви претендуєте на неї і уявімо, що всі хочуть орендувати щось подібне. Припустимо, це коштує тисячу канадських доларів на місяць, гарне житло, натискаєте сюди, дивитесь фото, натискаєте сюди, читаєте опис і всі інші деталі. Хочете зв'язатися, домовитися про огляд чи прийняти рішення, можете додати до обраного. Тут багато цікавого, головна ідея – поділитись з вами. Якщо хочете запитати щось конкретне, безпосередньо власника чи його представника, тобто ліцензованого агента. Майже половина об'єктів представляється агентами, це нормальна практика на ринку Британської Колумбії, тож не дивуйтеся, якщо, відкривши контакти, почуєте агента зі сторони власника. Та, як я вже казав раніше, Ви не платитимете агенту, бо в B C орендодавці наче оплачують дев'ять з десяти угод. Тож ви як орендар витрачаєте гроші лише на оренду та, може, ще щось. Коли натискаєш «Відкрити контакт», отримуєш повідомлення, що з вашого віртуального гаманця знімуть лише п'ять канадських доларів, тобто чотири американські. Ці гроші ми попередньо зарахували вам безкоштовно, як подяку за реєстрацію нового користувача. Коли ви зареєструєтесь, подивитесь самі і, напевне, вам сподобається. Для початку вам нарахують п'ятдесят канадських доларів для безплатного тестування функцій платформи. Тож п'ять доларів – це не така вже велика сума. Ви зможете відкрити контакти принаймні десяти інших об'єктів і спілкуватися напряму з власниками або їхніми представниками, що дуже зручно. Ще одна корисна функція – можливість записатися на зустріч. Просто оберіть зручний для вас час у вашому календарі. Кожен користувач може встановити свої доступні години для зустрічей. Основний спосіб заробітку – це продаж лідерів по п'ять доларів орендарям і по десять доларів орендодавцям. Саме на цьому і базується основна монетизація платформи. Все працює абсолютно само по собі, фактично це приносить гроші саме за рахунок цих лідів, потенційних клієнтів. Ви просто витратите свої п'ятдесят доларів подяки, які ми вам нарахували, докинете кошти у свій гаманець і зможете відкривати ще більше контактів, домовлятися про зустрічі, спілкуватися з власниками чи агентами. Зараз я детально покажу, як правильно користуватися цим порталом і чому ця система така корисна для власників нерухомості. Власники часто страждають через порожні квартири, адже якщо їхня власність готова до здачі, а орендарів немає, це великі втрати для них. Щодня ми втрачаємо багато можливостей, це називають втратами через порожні дні. Якщо вартість вашої нерухомості три тисячі канадських доларів, щодня втрачаєте близько сотні доларів. Тож орендодавці сильно стресують через це. Хтось має кілька квартир, для них це менш критично, але більшість хоче здати житло якнайшвидше. Через це вони готові платити агентам до п'ятдесяти відсотків або навіть місячний платіж, щоб швидше знайти надійних орендарів. Якщо у вас квартира вартістю мільйон доларів і вона постраждає, депозит її не покриє. Отже, орендодавці працюють за такими правилами, щоб мінімізувати збитки. Отже, власники дуже прискіпливі. Вони перевіряють кредитну історію, кримінальні справи, рекомендації з роботи та від попередніх орендодавців. Це дуже складно, тож у Канаді, особливо у Британській Колумбії, агенти проходять спеціальні курси, непрості, серйозні та вартісні. Отримати ліцензію дуже важко, гроші заробляти не так просто, але як субагент ви можете заробляти трохи менше, просто відкривши обліковий запис і працюючи через платформу.
Головна ідея порталу – як можна заробляти без ліцензії, як субагент. Але тепер про орендодавців і можливість заробітку прямо на порталі. Якщо ви орендодавець, просто клікніть кнопку «Додати оголошення». Спочатку прочитайте сторінку, де розказано, чому тут більше орендарів, чому здача буде швидшою і дешевшою, навіщо і чому – усе тут. Навіть якщо ви не орендодавець, вам варто знати, чому орендодавці так люблять цей портал. Додати оголошення легко, завантажити фото, встановити час показів, якщо здаєте самі. Скоро тут буде просто знайти агента, якщо потрібна допомога з показами чи перевіркою орендарів, усе ліцензоване і надійне. Я, як ліцензований агент B C, знаю це зсередини і створив портал з урахуванням реалій. Знаючи біль орендодавців і орендарів. Основна біль орендодавців – це як зекономити гроші на пошуку і здачі квартир. Є два типи втрат. Перші – просто пусті квартири, я вже пояснював, що це таке, і другі – комісії, які вони платять агентам за мінімізацію порожніх квартир, але це теж витрати. Портал допомагає економити і час, і гроші. Залучати кращих орендарів, як і чому це є на головній сторінці, перечитайте уважно. Якщо ви орендодавець і додали своє майно, тут можна це легко перевірити. У вас є свій кабінет, можна додати додаткові послуги. Послуги, які потребують ліцензії, і ті, що можна надавати без неї. Тут ми можемо додатково продавати послуги орендодавцям, які їх потребують. Це для них дуже видимий розділ. Їхня основна панель керування. Вони працюють зі своїми майнами, фото, описами тут. І так ми завжди на виду. Ми постійно на виду, ніби кажемо, не гай свій час, роби свою роботу. Якщо ти юрист, іди в суд, якщо тренер – до залу, а цю роботу лиш залиш нам, професіоналам, тобто ліцензованим агентам. Або тобі, якщо станеш субагентом і зможеш їм це забезпечити. Отже, це людина, якою ми готові поділитись, якщо ви отримаєте наш субліцензію і станете субагентом, який справді знає, як допомагати людям у Канаді, у Ванкувері, займаючись маркетингом і наданням послуг з просування. Але, як я сказав, це лише перше відео, це тільки вступ і це фактично кінець частини про портал. Портал заробляє гроші сам по собі без ручної праці, і я сподіваюсь, ви вже зрозуміли і повірили в це диво, якщо кілька останніх. Отже, можливо, ви вже здогадалися, як це працює. Ви виставляєте свою нерухомість на порталі і тоді бачите, Скільки активних шукачів оренди підходять саме для вашої нерухомості? Хто шукає двокімнатну квартиру у вашому районі Ванкувера? Ви можете зв'язатися з ними всього за десять доларів, бо ви власник. Ванкувер – один із найдорожчих міст світу, поряд з Лондоном, Швейцарією, Гонконгом. Ціни тут реальні, гроші справжні, і цей ринок відкритий для вас. Для вас, незалежно від країни, це великі гроші, адже ваші витрати, можливо, значно вищі. Саме тому цей бізнес такий привабливий і перспективний. Не втрачайте шанс заробити зараз на найбільш прибутковому ринку світу. Наприклад, я здаю будинок за сім тисяч тут, тож потрібно розуміти, скільки я маю заробляти щомісяця, щоб покрити оренду. Саме цей портал допомагає мені заробити на оплату дому у найдорожчому районі світу з басейном у лісі. Шикарне місце. І ви теж зможете зняти будинок у своєму районі з басейном і гарним районом, якщо приєднаєтесь до нас. І, як ви зрозуміли, є кілька способів співпраці з порталом з Unreal Engine Technologies Incorporation, з Unreal крапка com. Отже, перший і дуже простий спосіб – влаштуватися на роботу. Якщо хочеш працювати повний день тут, треба відповідати нашим вимогам. І це досить високий рівень англійської. Сподіваюся, ви розумієте це відео в оригіналі. Англійська не моя рідна мова, тож це має бути легше, ніж розуміти носіїв мови з Канади. Але так, доведеться багато писати. Якщо хочеш працювати, потрібно бути організованим. Робота віддалена, тож працюєш дистанційно. Ми маємо особливі K P I, тому вимоги високі. І насправді ти можеш до цього підготуватися, можеш освоїти ці навички, і ця вакансія відкрита. Бачив опис, дуже запрошуємо скласти іспити та влаштуватися на місячну зарплату як субпідрядник. Це, мабуть, найпростіший і найзрозуміліший спосіб для більшості. Інший варіант, якщо не хочеш працювати за певним графіком, не любиш звіти, ти самоорганізований, супер. Якщо навіть не хочеш слідувати чітким інструкціям, ти завжди радий бути субагентом. Гаразд, тобі буде своя особлива. Маючи доступ до порталу, ви отримаєте додаткові інструменти, щоб знати, як заробляти на угодах. Просто знайдіть орендодавця, готового розмістити свою нерухомість на нашому порталі. У нас є купа аргументів і скриптів, які допоможуть це зробити легко. Якщо я надішлю одне повідомлення орендодавцям у Facebook Marketplace, кожен другий готовий розглянути мою пропозицію. І це не дуже просте повідомлення. Іноді вони питають ціну, іноді хочуть поспілкуватись особисто у месенджер чи Facebook.
Але так, половина з них готова отримати листа на email, і ми навчимо вас, як це зробити. Як тільки ви знайдете орендодавця, який довірить вам свою нерухомість, ви легко додасте її на портал. Тепер настав час рекламувати її, щоб залучити орендарів, показувати їм або розміщувати посилання на портал. У нас навіть є спеціальні курси та туторіали, що і як робити. Ви завжди будете під нашою підтримкою, як укладати угоди, заробляти гроші і бути успішним на кожному кроці. Ми поділимося всім нашим досвідом і найкращими практиками. Гарантовано. За невеликі гроші, а можливо підписка, або оплата за курс, або безкоштовно, ми думаємо, як поділитись своїми знаннями, інструментами і софтом з тими, хто хоче заробляти. Насправді все залежить від ваших навичок. Наприклад, якщо ви не знаєте, як користуватись Google Meets, Zoom чи записувати відео з конкретним екраном і хочете більше знань, це нормально, ми допоможемо, але це буде трохи дорожче, бо потрібні додаткові курси для навчання, щоб отримати комісію та першу угоду і почати заробляти на канадському ринку оренди. Все реально. Навіть якщо вам більше шести і ви мало працювали з комп'ютером, ми легко навчимо, але це займе більше часу і грошей. Інший варіант – підписка. Або ми взагалі не навчаємо, а просто кажемо, що треба зробити. Знайти орендодавця, додати нерухомість на портал, знайти орендарів і отримати комісію. Якщо ви вмієте, то не купуйте наш... Звичайно, якщо ви вмієте заробляти, то нічого нам платити не треба. Підписка на всі інструменти для агентів у нас на платформі зараз абсолютно безкоштовна. Тож не гайте часу і не прогавте цю можливість, приєднуйтесь, поки ми ще не стали популярними на ринку. Звісно, коли попит зросте, з'явиться і вартість, можливо, підписка. Але наразі ми стартап, і ми навіть платимо кожному новому користувачу п'ятдесят доларів за реєстрацію, двадцять доларів за створення нового оголошення. Ці гроші, звісно, не на цукерки чи телешоу, а щоб ви могли користуватися інструментами на нашій платформі. Сподіваюсь, ідея зрозуміла. Тепер давайте сформулюємо пропозицію або закінчимо це введення. Перше враження від порталу. Що ж, якщо хочеш працювати, спробуй нас справити враження. З твоїми навичками і тим, чим ти займатимешся, у нас багато роботи. Можеш бути в підтримці, допомагати маркетинговому відділу, працювати розробником, кю ей-менеджером. Нам потрібні багато людей з щомісячною оплатою. Якщо наші вимоги не для тебе, ласкаво просимо просто стати користувачем, знайти своє місце тут легко. Це перший агрегатор у Ванкувері. Перевір, довіряй моїм словам. Хочеш заробляти віддалено на нерухомості в Канаді? Ми стартували у Ванкувері, але хочемо розширюватися і поширювати послуги в різних містах.
США, США, можливо, друга найбільша економіка світу. Все лише починається для порталу. Стань частиною цієї крутої системи, пройди курс або просто підписуйся на ліцензію на нашому сайті. Стань субагентом, агентом, якщо ти в Канаді, в B C. Давай знайдемо варіанти, які гарантують виграш для тебе, орендарів, власників, ринку і самого порталу. Це цілком можливо. Якщо маєш питання, пиши їх у коментарях. До речі, користуйся Lumdo, це дуже класна порада на старті. Це дійсно крутий інструмент. Мої друзі, які створили стартап, зробили класну штуку. Дякую за увагу. Я Роман з Ванкувера і дуже хочу бачити тебе в нашій команді, як працівника, субагента чи просто користувача порталу. Ми прагнемо обслуговувати вас на найвищому рівні, і ти неодмінно матимеш чудове враження, де б не обрав бути. Дякую і гарного дня!